Вітаю! Жінки – це половина населення країни, тому було б справедливо, якби вони мали відповідне представництво у політиці. І ви можете стати лідеркою саме в цій сфері. Однак спершу розберімося, як спланувати ефективну виборчу кампанію. Подумайте, чого ви хочете досягти виборчою кампанією. Коли матимете відповідь, половину справи зроблено. Запишіть вашу ціль та перевірте, чи відповідає вона критеріям SMART. Тобто ціль має бути конкретною, вимірною, досяжною, актуальною та з чіткими термінами. Формулювання «стати впливовою людиною у моїй громаді» не підійде. Це занадто абстрактно, тому ви не зможете виміряти свій успіх. А ось вдалий приклад цілі. Пройти цього року до місцевої ради, набравши щонайменше 890 голосів виборців, а також підняти свій рейтинг, щоб стати головою громади протягом наступних років. На основі цілі ви складаєте план виборчої кампанії. Там пропишіть, як саме досягти вашої цілі. І надалі ви будете впевнені, що робите саме те, що потрібно. Також план допоможе ефективно керувати основними ресурсами – людьми, грошима, часом та інформацією. Не забувайте регулярно оновлювати план. Під час кампанії у вас можуть з'явитися додаткові ресурси, а в опонентів може впасти рейтинг через, наприклад, корупційний скандал. Усе змінюється, і вам потрібно буде коригувати план відповідно до нових ситуацій. Наступний крок – прописати конкретні дії для досягнення цілі, тобто що саме ви будете робити. Припустімо, одна з ваших тактик – це агітація молоді в соцмережах. Ви визначили, що за 6 місяців маєте назбирати в Інстаграмі аудиторію 10 тисяч людей до 30 років. Тоді додаєте до бюджету витрати на ведення Інстаграму. А далі шукаєте SMM-менеджерку в команду і разом з нею продумуєте свою комунікаційну стратегію у цій соціальній мережі. Чітко управляйте своїм часом. Ви вже знаєте свою ціль і кроки для її досягнення. Далі визначте терміни як для цілі, так і для кожного етапу. Щоб досягти успіху, дотримуйтесь рекомендацій з книги Гері Келлера «Одна справа», а саме з'єднуйте свої цілі із сьогоденням. Подумайте про день голосування. Запитайте себе, що я можу зробити напередодні цього дня, а за місяць до цього дня? А що я можу зробити сьогодні, зараз? Наприклад, зараз ви можете подивитися курс про жіноче лідерство, а протягом наступного місяця скласти план своєї виборчої кампанії. Починайте з цілі, яку ви визначили, і рухайтеся назад, деталізуючи всі кроки. Для кожного завдання встановіть терміни, відповідальну особу та ресурси, які знадобляться.
Складіть бюджет. Це дасть змогу планувати наперед і визначити, скільки буде коштувати виборча кампанія, а також передбачити, коли потрібно найбільше ресурсів. Дослідіть можливі витрати на такому етапі. Не варто вигадувати, скільки закладати на друковані матеріали і писати приблизну вартість. Натомість порахуйте, скільки плакатів вам потрібно, та дізнайтесь їхню ціну. Тоді ви зможете якомога точніше спланувати витрати. Якщо ж після складання бюджету ви розумієте, що коштів бракує, час спланувати кампанію із збору ресурсів. Вона допоможе зібрати ресурси, які потрібні, щоб реалізувати ваш план. І йдеться не тільки про фінанси. Так можна, наприклад, зібрати волонтерів для проведення якогось заходу. А вже ж, дані про людей – це велика сила. Вони дають вам інформацію про те, де і як можна збільшити підтримку. Йдеться про списки людей, які можуть проголосувати за вас, фінансово підтримати, написати про вас у ЗМІ чи безкоштовно допомогти вам. Дані можна брати з різних джерел, наприклад, з офіційних списків виборців або зі списків за результатами контактування. Це дані, які ви зі своєю командою самостійно зберете, коли будете спілкуватися з виборцями. Також можна організувати якісь заходи, скажімо, прибирання місцевого парку і збирати контакти там, наприклад, через онлайн-реєстрацію. Або ж використайте партійні дані. Це ті ж результати контактування, але не окремих кандидатів та кандидаток, а партії загалом. Зокрема, це дані, які партія збирає, ходячи від дверей до дверей з агітацією. Ще можна звернутися до компанії з управління контактами. Є компанії, які пропонують програми з управління даними та контактами. Деякі з них базуються на списках виборців, а інші – на комерційних, наприклад, маркетингових даних. Не забувайте отримувати згоду на збір та обробку персональних даних. Звісно, чим більше інформації ви маєте, тим легше вам досягти цілі виборчої кампанії. Але важливо при цьому не порушувати закон, тому поцікавтесь, як правильно працювати з персональними даними. Це залежить від ваших умов. Треба враховувати ціль виборчої кампанії, ресурси, рівень виборів та навіть географію. Команда може складатись як з людей, які працюють оплачувано, так і з волонтерів та волонтерок. Пам'ятайте, ви, як кандидатка, повинні займатися в основному спілкуванням з виборцями. А ось управління виборчою кампанією варто доручити іншим. Знайдіть окремих людей для ведення фінансів, організації заходів та інших завдань.
Коли будете шукати їх, поставте собі запитання, які напрями діяльності будуть у кампанії? Якими навичками має володіти людина, щоб працювати за цими напрямами? Що саме члени та членкині команди мають робити, щоб кампанія була успішною? Хто за що відповідатиме? У додатках ви знайдете перелік типових ролей та обов'язків членкинь та членів команди. Волонтерки та волонтери – унікальні люди, які готові неоплачувано працювати в межах виборчої кампанії. Але ними потрібно вміти управляти. Їх треба спрямовувати, давати чіткі завдання, мотивувати, контролювати їхню діяльність, винагороджувати. Наприклад, якщо ви даєте волонтерам завдання проводити агітацію на вулицях, зробіть їм інструктаж. Щоб вони не просто стояли та нудьгували, розкажіть, як правильно підходити до людей та про що з ними спілкуватися. У додатках ви знайдете ще більше рекомендацій щодо управління волонтерами. Пам'ятайте, волонтерська команда показує легітимність та підтримку виборчої кампанії. Підіб'ємо підсумки. Основа планування виборчої кампанії – це ціль, а довкола неї ми вже формуємо план діяльності, бюджет, комунікаційну стратегію та команду. До зустрічі!